Всім привіт! Досить купувати майонез. Сьогодні я вам розкажу, як простіше простого зробити домашній ідеальний майонез. Нам знадобиться олія, яйце, лимонний сік, гірчиця, цукор, сіль. Ми вже вичавили сік з лимону та помили яйце. Розбиваємо яйце, щоб жовток залишався ціленьким. Додаємо далі всі інгредієнти. Та вливаємо олію. Далі ми беремо блендер і накриваємо яйце ніжкою. І починаємо взбивати, поки не вийде майонез. В нас вийшов домашній, жовтий, дуже густий майонез. Виходить дуже смачно і набагато корисніше, чим купувати в магазинах. З цього набору продуктів в мене вийшло двісті грамів майонеза. Ми навіть ще й зекономили.